Вийшла друком нова книга закарпатського письменника Андрія Любки «Щось зі мною не так». Ця збірка різносюжетних текстів, написаних впродовж дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять першого років і опублікована під час війни, каже автор, особлива.
Ця книжка, вона продовжує серію раніших е, подібних книжок, таких як «Саудади» чи «Спати з жінками», тобто короткої або ультра короткої прози. Це збірка, в якій є шістдесят плюс текстів, написаних протягом останніх чотирьох років, і які поєднані з таким спільним лейтмотивом здивування. Я би сказав, що настрій цієї книжки – це здивування.
Для широкого загалу новий твір Андрій Любка презентуватиме двадцять другого вересня у Закарпатському обласному театрі ляльок. І це стане однією з перших подій у рамках проекту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який об'єднає чотирнадцять українських міст літературною мережею. Її створення ініціювала міжнародна літературна корпорація «Мерідіан Черновіц».
Так, звичайно, ми виконуємо свою тилову роль, і я вважаю, що особисто наша, нашої корпорації роль – це, як сказав Андрій, дійсно видавати українською, видавати книжки, робити літературні заходи, читання.
Цей проект має на меті підтримати, власне, культурну сферу України, яка сьогодні опиняється на межі виживання. Суть у тому, щоб зробити в кожному місті по п'ять великих культурних подій, таким чином навантаживши інфраструктуру як самих письменників, які виступають, так і культурних менеджерів, прес-секретарів, дизайнерів, фотографів, тобто тих людей, які підтримують культурну цю сферу в Україні, для того, аби в них була робота, для того, аби вони могли робити те, власне, чим вони займалися до війни, і робити це так, аби відвідувачі, слухачі, глядачі, читачі могли приходити і спілкуватися з авторами, бо нам бракує зараз цієї комунікації одне з одним.
Партнером проекту в Ужгороді стала Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка. Тут тримають культурний фронт з початку повномасштабного вторгнення Росії і вже анонсують заходи у рамках літературної мережі на наступні місяці.
З цієї зустрічі ми стартуємо з цим проектом в Ужгороді. І вже відомо, що четвертого жовтня до нас завітає Роман Малиновський, презентує свою нову книгу. До речі, досить нове ім'я для ужгородського читача, тому я думаю, що це буде дуже цікаво. А також відомо вже, що в грудні нас відвідає, ну тут дуже цікава буде ситуація, тому що це буде або Софія Андрухович, або Юрко Андрухович, або ж вони вдвох. Тому слідкуйте за нашими анонсами на офіційних сторінках нашої бібліотеки.
Загалом у рамках літературної мережі на закарпатців чекає п'ять зустрічей із сучасними українськими письменниками.
Забирати картину. Вже купив квитки собі.